Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вас ознайомити з асортиментом рушників, які є в продажі в нас в магазині. Рушники банні і лицьові. Лицьовий рушник має розмір 90 на 50, банний 140 на 70. Ну, плюс-мінус 1-2 см може бути відхилення. Дивіться, ось такі рушнички зеленого кольору різних відтінків. Темніший, світліший і ще світліший. Цей рушничок має такий гарний орнамент ось тут, з однієї сторони. Коштує він 200 гривень. Його щільність 500 грам на метр квадратний. Я вам один розкладу, щоб ви бачили, який він. І такі от всі лицеві рушнички ось такого приблизно розміру. Дуже якісний, такий набитий махрою рушничок. І такі ж є у нас банні рушники, точно такого кольору і такого візеруночку. От світліший, темніший і ще світліший. Коштують банні рушники 375 гривень. Далі в нас є, так, ну, от, в накладні написано, що вони рожеві, але вони не рожеві, вони якісь коричнево-рожеві. Ну, гарний такий колір. Ось для лиця рушничок 225 гривень, для бані 450 гривень. Ось такий рушничок, така полосочка. Ось, бачите? Ось такого плану. Теж щільність 500. Хочу вам грам на метр квадратний, хочу вам сказати, що в нас всі, без виключення, рушнички гарно вбирають воду. Отих слизьких рушників, які тільки гарні на вигляд, але не якісні, у нас в магазині немає. Далі ось такі рушнички. З цієї ми вже трошки продали, ось залишились такі кольори. Для бані, дивіться, рожевий колір ніжний, капучино і сірий. Коштує 375 гривень. І для обличчя 200 гривень, ось такий світлий капучино, капучино і такий сіроватий. Ось такі кольори, 200 гривень. Далі в нас є ось такі ще рушнички, вони називаються букет. Два банних є рожевого кольору, коштують 475 гривень, щільність 500 грам на метр квадратний. І для обличчя є три кольори: рожевий, капучино і молочний.
Ось 250 гривень для обличчя. Ось так вам розкладу, покажу. Дуже ніжний і гарний. Також для бані у нас ще є колір капучино і молочний. Просто ми зробили з них набори, але кому треба, ми виймемо і продамо так окремо. 250 гривень ось такий рушничок. Далі є у нас рушники по 250 гривень лицьовий і 475 гривень баня. Тут теж залишилося, баня залишилася ось такий кава з молоком, сірий і рожевий. Гарні кольори. А для обличчя залишилися кава з молоком, трошки світліший і темніший. Якщо хто хоче, можна ось так зробити наборчик. Ось це два рушнички, однакові за кольором, різні за розміром. Ну і так в кожних рушниках так можна зробити собі такі наборчики, хто які бажає. Всі рушнички в мене от сюди на стіл не вмістилися, тому я вам ще покажу. У нас є ось такі рушнички по 180 гривень, молочний і бордовий. Тут щільність 400 грам на метр квадратний. Вони всі вбирають воду, просто чим щільніший рушник, тим він пишніший і набитіший. Ось такий бордо і молочний по 180 гривень. І ще є ось такі рушнички для обличчя по 225 гривень. Тут такі квадратиками вони. Ось такі. Ось такі квадратики. Дуже теж ніжні, гарні рушнички, добре набиті. Колір є, ось дивіться, це капучино, молочний, такий приглушений персиковий, приглушений, не яскравий. Ось цей колір називається Зелене море. Ось цей колір суха роза і колір сірий. Гарні кольори і якісні рушники. І ще маємо ось такі рушники для сауни. Їх розмір 160 на 90. Коричневий колір і ось такий ось лавандовий колір. Коштують вони 600 гривень. Вони теж якісні. Дивіться, ось вони ось такі великі. Ними можна ось так ось обгорнутися. О.
Ось такий рушник 600 гривень. Також у нашому магазині є багато подушок, ковдр, постільна білизна і є на ці простині, простирадла, махрові і велюрові на резинках. На резинках різних розмірів. Я буду вас знайомити у наступних відео, але, будь ласка, кому треба, можете зателефонувати за номером телефону і запитати. Я вам все розкажу. Номер телефону 0681736133. Також на цьому номері у мене є Viber і Telegram. Можете задати будь-яке запитання, що вас цікавить. Ви знаєте, що в нас є і сукні, і штани, і нижня білизна, багато-багато товару. Чекаю ваших замовлень. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Ще забула сказати, що товар ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Хочу подякувати всім своїм покупцям за теплі слова, які ви мені виражаєте у Вайбері, у Телеграмі, по телефону. Дуже вам дякую за те, що ціните мій труд. Гарного вам дня, до побачення!